Вітання! Давно ми вас не знайомили із нашими просторами шкіл TGI Academy. І сьогодні запрошуємо у нашу молодшу школу, яка знаходиться в місті Ірпінь на вулиці Матвія Донцова, 50Д. Давайте подивимося, як до нас добратися. Основний орієнтир – Державна податкова академія, яка залишається зліва від вас. Далі рухайтеся вулицею Університетською до перехрестя із вулицею Матвія Донцова. Далі орієнтуйтесь на житловий комплекс Лемонграс, який залишається зліва від вас. Заходите у двір і бачите нашу молодшу школу TGI Academy. Наша школа має власний огороджений майданчик. А це, до речі, проект нашого першого класу – мобільна зона буккросінгу. Подивимося, де наші студенти проводять активні перерви. Наш майданчик площею 400 квадратних метрів. Саме тут наші студенти проводять свої перерви, грають активні ігри. Тут проводимо наші ярмарки та свята з запрошеними гостями або нашими родинами. Наша школа облаштована системою контролю доступу та відеоспостереженням, а тому у нас безпечно. У загальних зонах наші студенти відпочивають під час перерв, а на обід переміщаються у зону прийому їжі. Давайте подивимося, як облаштовані наші класи. У одному класі може навчатися до 15 дітей, кожен з яких має власну парту та стілець, шафки для підручників та зони для особистих речей. Окрім цього, в кожному класі облаштовані зони сортування, адже у нас працює екошкола, а також м'яка зона, де студенти можуть відпочивати під час перерв. На цокольному поверсі у нас знаходиться спортзал, сертифіковані укриття та частина класів. Під час повітряних тривог наші студенти перебувають у безпечному місці та продовжують навчання. Нагадуємо, що триває набір на наступний навчальний рік. Запрошуємо в гості. Приходьте знайомитися.